Перша бусина на браслеті Залужного – це бусина з зображенням дерева Іґґдрасілль. В скандинавській традиції це світове дерево, дерево світоустрою. Воно складається з дев'яти окремих світів, між якими є шляхи. Кожен з таких шляхів, їх двадцять чотири, пов'язаний з якоюсь із рун і символізує собою той шлях, який людина проходить в своєму розвитку. Кожен із світів має своїх жителів. Це боги, це велетні, це карлики, це просто люди. Щодо загальної символіки, то вважається, коли людина живе в гармонії з деревом життя, то вона бере відповідальність на себе за свій шлях, і тільки вона вирішує, яким вона шляхом йде і скільки вона тим шляхом буде йти. Ну, в принципі, як для головнокомандувача, гарні якості. Повертаючись до розмови про браслет. На першій бусині, окрім самого дерева, є іще руна. Це руна Ейваз. Вона є символом цього дерева, і як будь-яка руна має дуже багато значень. Але відповідно до браслета я скажу лише про два. Перше, вона вважається духовним відображенням людського хребта, по аналогії з тим, як дерево тримає світи, так хребет тримає тіло людини. І друге значення, ця руна пов'язана з мисливством. І, відповідно, символіка цієї руни – це про наполегливість, це про витривалість, це про вміння кинутись в якусь авантюру, якщо дуже потрібно, це про ризики, це руна відчайдух, це руна боротьби, це руна наполегливості, це руна впертості, це руна мисливства.